Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 564, штани трикотажні, всіх розмірів ідуть за супердоступною вигідною ціною лише по 2,5 долари за кілограм. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з операторами. Як бачите по відеоогляду, в даному мішку присутні всі розміри, можуть зустрічатися бриджі в невеликій кількості. Код даної позиції 564. Штани трикотажні всіх розмірів, різноманітна кольорова гама та модельний ряд. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 564, штани трикотажні всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить лише 2,5 долари, а вартість мішка 62,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлено позиція під кодом 564, штани трикотажні, літо всіх розмірів, ідуть різноманітна кольорова гама та модельний ряд. Будьте першими, хто встигне придбати за доступною вигідною ціною, так як ціна за 1 кг становить лише 2,5 долари. Вартість мішка 62,5. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Штани трикотажні, ідуть всіх розмірів, різноманітна кольорова гама, в достатній кількості чорних зустрічається та різноманітні кольорові модельки. Якщо вам сподобався цей або будь-який інший мішечок із відеоогляду, не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Як бачите, по відеоогляду зустрічаються і бриджі, але в невеликій кількості. Якщо вам сподобався цей або будь-який інший мішечок із відеоогляду, відразу напишіть нам повідомлення для замовлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Штани трикотажні під